Ой, уже на дворі вечір. Скоро прийдуть гості, а в мене ще не все готово. Де ж це мої дівчатка-господиньки? Ой-ой. Да-да, заходьте.
Добрий вечір, кумонько.
Ой, добрий вечір, голубонько. Як же ж без вас будуть по нашій вечорниці? Заходьте, побудьте в нас на вечорниці. Боже, як у вас гарно в хаті, прибрано, які рушники. Яка господиня, така й хата.
Добрий вечір. Уклін господині. А де ваші ключі?
На горищі ви всі, що ви повиходили заміж усі.
Дозвольте до вашої хати зайти та з вашої ласки калиту справляти. Дарую вам хліб і сіль, щоб добро йшло у ваш дім.
Дякую, дівчатка, голубоньки.
Принесли ми вам мішок гречки, щоб не було між вами суперечки. Дарую вам цукор, щоб солодко жилося. Подарую бурячок, щоб любили ви діточок. Подарую гарбуза, щоб не хворіла ваша коза. Дарую вам мед ось цей, щоб завжди щиро приймати гостей. Аби щастя було в хаті, щоб усі були багаті, аби любо було любо мило, аби всі були щасливі.
Дякую, мої дівчатка, за гостинність. А тепер давайте швиденько беремося до роботи, бо ввечері Андріївські вечорниці. Нам же ж гостей зустрічати, а в мене ще варенички не ліплені.
Ось наліпимо вареничків біленьких і смачненьких, та й запросимо до нас в гості хлопчиків гарненьких. Щоб вони з нами гарно погуляли, Андріївські вечорниці піснею зустрічали.
Ну що ж, дівчатка, беремо варенички, будемо ліпити. Нас так не було сумно, давайте пісеньку заспіваємо.
Давай!
Заспіваємо?
Да!
Ой, давайте. Варенички, ліпенички, ліплять діти, посміхається лукаво на столі макітра, а вареничків чимало з вишнями і сиром. Їжте, хлопці, їжте, хлопці, набирайте сили. Їжте, хлопці, їжте, хлопці, набирайте сили. Ой, варенички, кручена страва для обіду, для вечері і для чарування. Ой, варенички, кручена страва для обіду, для вечері і для чарування.